Скільки важить?
Важить, ну я не знаю, скільки я <laughs> спортсмен, мені воно все важить однаково. Ну, тобто, я думаю, десь по два-три кілограми. Ну, три кілограми кожна має важити. Все, let's go.
Передмістя Кримської землі, Херсонські степи або якась там кримська, кримська місцевість, під'їжджає група на автомобілі, Павло за кермом, ви з дружиною в салоні, дружина позаду, ви попереду. Ви зупиняєтесь, у нас там перебуває ворожий взводний опорний пункт, де перебувають вороги. Вони сплять, ранок, сонечко світить, нащо їх будити? Ми тихенечко зупинилися, Павло показує рух. Ви звідси йдіть сюди. Ви з машини виходите, дружина виходить позаду, ви виходите спереду, Павло виходить наперед. Ваш, ви виходите, Роман, сюди. Положення сидячи з коліна тримаєте, дружина там сіла з коліна. Тримаєте. Павло в цей час побачив, що ви тримаєте, рухається далі. Ми тримаємо, Павло йде далі, ми тримаємо. Далі Павло показує нам, готовий рухатись. Ми з вами одразу з цього положення пересуваємось на положення. Один за дерево і другий йде сюди, ближче до окопа підходить. Перебуваємо тут, далі не йдемо. Павло після цього починає рухатись за патроном патроннику, піднімається нагору. Ідіть сюди ближче, щоб ви бачили, ближче. Постріли, ставлячи контакт, перебуваючи у ворога, який він вже працює, працює, контакт, давить, давить, ви там перебуваєте, не стріляєте. Він давить, давить, давить контакт. Після того він підходить, кидає гранату.
Уламки!
Кидає гранату в окоп. Далі пригиня, пригинається трохи Паша нижче, нижче, підрив гранати, і тут же він подавлює бам-бам-бам, і заходить на бруствер, добиває після підриву.
Бам, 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 бам!
Після того, як, як він підірвав, починає гасити, починає другий раз стріляти.
Бам, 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 бам!
Ваша група приходить ось сюди з ним разом. Один перебуває тут, другий перебуває праворуч або ліворуч, до Павла ближче. Зрозуміло?
Так.
Отакий буде план. Давайте зараз в холосту відпрацюємо. І коли хлопці будуть рухатись, ви просто з цього положення. Ви починали крити, вони пішли рух, ви розвернулися і контролюєте той напрямок, перебуваючи на положенні коліна.
Уламки! Запобіжник.
Катерина, динамічній, динамічній.
Ну що, Катерина, як тобі автомат Калашникова?
Ну, до речі, він тут досить непоганий. Ти знаєш, він не дуже, ну, <laughs> така собі річ.
Сексуальна річ.
Я думала, чесно кажучи, що він буде важче, але так, ну, норм.
Що ти скажеш стосовно цієї форми?
А, значить, по-перше, кепка. Кепка. Мінус кепки, оця пуговка. Не парить, вентилюється. Ця зона так само достатньо комфортна.
Угу.
В цілому форма чудова.
Дякую.
Ще одне, одна класна штука в цій формі. Якщо ми перевернемо, ми бачимо ось тут такий гачок на резинці, який фіксується за шнурки і дозволяє тримати штаніну, тримати в такому положенні, як ви її підрегулювали. Дуже круто, дуже заходить під час реальних якихось задач.
А, ну, щодо форми. Маю сказати, що вона досить, досить така комфортна. Я навіть не очікувала, зразу не хотіла її вдягати, думала, що зараз буде велика, там щось буде не дуже зручно. Але ні, нормально, все підлаштовується. От по максимуму тут все можна було підстягнути під мене. А, і тут, і тут. А, прикольно, що є вентиляція, тому що, ну, сьогодні наразі досить жарко, тож, ну, нормально це зайшло, так нормально воно тут все провітрює. Дуже класна оця штука з наколінниками, тому що під час тренування прийшлося, ну, постійно там падати на коліно, тож, ну, дуже класно. Я майже не відчувала там ніяких от ударів по колінах. От, так що, ну, мені як цивільній людині форма зайшла отак для тренування, то просто чудово.
Так, моє враження від форми UATAC. Ну, мені все сподобалось. Ну, для моїх там колін травмованих сквошем взагалі чудово. Дуже, дуже амортизує, класно, комфортно, нічого ніде не чіпляє, в сторону не веде. Є під коленами утяжки, тобто можна зробити так, щоб воно, ну, надійно фіксувалося. От, штучки для шнурків. Он, до речі, я її не, ну, чомусь не вдягнув. А отак от чіпляється, і воно нікуди не підскакує. Є не, не, непогана вентиляція, ну точніше чудова.
Вентиляція. Мені не було жарко. Є вентиляція на рукавах UBACS. От. Дуже багато карманів. Там, я, наприклад, сюди поклав два магазини, тому що без ер пе ески працював. Тут можна покласти телефон. Коротше, суперова. Суперова форма. Ну, рукава, можливо, ну, для літа, мабуть, жаркуваті, але якщо осінь чи весна, то взагалі ок. Це нормально відводить пот. Ну, коротше, формою я задоволений повністю. Для цивільного життя хотілося б таку форму в якихось цивільних кольорах. Дякую.
Все зручно. Штани, от, незважаючи на те, що вони зроблені з доволі з цупкої тканини, яка має запобігати пораненням ваших ніг, вони за рахунок оцих от отворів, отворів для провітрювання, вони доволі комфортні. В них, ну, зараз на вулиці спекотно, але в них комфортно і можна пересуватися. Е, сорочка, ну, рукави, чесно кажучи, трохи жаркуваті, але я ж розумію, що це теж зроблено не просто так. Е, основна частина на тулубі зовсім комфортна. Тобто мені сподобалось. Е, штани, ще така особливість, це наколінники. Тобто, коли рухаєшся, зовсім зручно. Вони, до речі, не заважають при е, тому, як ми їхали в машині. Коли ти сидиш в машині, відчуваєш, що вони є на тобі, ці наколінники, але вони комфортні, вони, вони не заважають в машині. Ну, безумовно, штаніна фіксується за е, шнурки і можна її стягнути тут стяжкою внизу. Тобто, як на мене, форма, ну, зовсім комфортна.